Усім привіт! З вами знову Марина, і в мене сьогодні до вас таке святкове відео, в якому я буду святкувати свій день народження і рік своєму каналу. День народження у мене був дванадцятого травня, а вісімнадцятого травня у мене рік каналу. Я вітаю усіх з цим святом, тому що ви, підписники, ви є якраз учасниками цього каналу, ви приєднуєтеся до моєї спільноти, коментуєте, підтримуєте, за що я вам дуже вдячна. І в мене якраз за цей рік назбиралося п'ятсот, навіть більше, ніж п'ятсот підписників. Я дуже цьому радію. Коли було п'ятсот підписників, це було таке також грандіозне свято, тому що для мене ця цифра – це дуже багато насправді. Можливо, для когось це не багато, але для мене це значить, що є люди, яким це цікаво, є люди, які навіть через там короткі відео підписувались на мене і дивляться далі вже довгі відео. Це відео я вирішила записувати в такому більш форматі влогу, тому що тут будуть і вирізки з мого дня народження. Мені здається, що це буде дуже цікаво розпаковувати подарунки. Їх мені надіслали завчасно мої, мої подружки. Також мені надіслали і принесли мої подарунки завчасно, щоб я відкрила їх зранку, також мої сестри. І, ну, звісно ж, батьки подарували, хлопець подарував мені подарунки, тому мені здається, що це буде дуже, дуже цікава розпаковка. І також, ну, для мене це дуже важливо поділитися з вами своїми враженнями за цей рік, поговорити про те, які саме будуть далі у мене, можливо, відео на каналі, який розвиток я бачу свого каналу і так далі. Тобто, кому цікава саме тема мого каналу, буду дуже вдячна, щоб ви підтримали це відео <laughs> і привітали мене з, з сьогоднішньою річницею, так би мовити, тому що рік проминув просто неймовірно швидко. Я в шоці, що вже рік, як я знімаю відео на YouTube. Для мене це як наче вчора почалося. Ось, ну, давайте перейдемо вже до розпаковки подарунків.
Тут у мене якраз надрукована на принтері, подарованому на день народження, у мене така виставка, так? <laughs> Невеличкий такий дизайн, створений власноруч на рік каналу, тому що мені дуже цікава вся ця тематика листівок, тобто, ну, хто ще не в курсі, я там викладаю іноді, як я малюю на свою сторінку ці всі малювання свої, також іноді було у відео, <laughs> хто пам'ятає, бувало у мене, коли я записувала чи в кінці, чи на початку музичну вставку. Кому подобались ці музичні вставки, пишіть в коментарях, тому що мені дуже приємно ваш відгук відчути. Можливо, я буду ще записувати надалі свої музичні, там, коли буде натхнення, такі вокальні вставки, тому що іноді буває таке, що ось пісня сподобалась, хочеться, щоб ви почули як в моєму виконанні, або просто цікаво поєднати цю пісню з тематикою відео, наприклад, якщо вона якраз підходить.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову і за Україну рідний край.
Ось, і також хочу вам нагадати те, що починали ми просто з невеличких таких кроків, тобто я хочу підтримати всіх, хто починає зараз якесь своє творче, там, не знаю, життя, професійне життя, так, тобто коли ви починаєте щось робити, не бійтеся цього, тому що я починала буквально з хвилинного відео, яке я виклала там, з декілька невеличких відео, які я виклала вісімнадцятого і дев'ятнадцятого травня, і, ну, я не сподівалася на щось, на якийсь відгук. Коли почали дивитися, коли я пам'ятаю, перші відео короткі почали там хтось дивитися, так, коментувати, підписуватися, і я почала вже знімати довгі відео про книжки. І ось перші відео про книжки, мені здається, вони були в чомусь навіть краще, ніж ті, що були потім. Можливо, це моє якесь таке враження, але там було дуже багато саме мене, тобто я хотіла показати, наскільки я люблю ці книжки, так, тобто наскільки я відкрила ось це для себе, що можна ділитися з кимось. Тому я дуже вас підбадьорюю, якщо ви зараз на шляху відкриття якогось свого власного, то робіть, не бійтеся, це дуже важливо саме для вас. По-перше, для вас це дуже важливо, і вашу творчість ніхто не буде засуджувати, тому що про це вони забудуть люди через буквально п'ять хвилин, навіть якщо у вас там щось не вийшло, все одно вони це забудуть, не, ну, тобто не звертайте увагу. У мене були відео, хто пам'ятає, ось це відео так дуже скандальне було з Христиною Соловій, розбір психологічний, також було відео про Ірину Фаріон, дуже там були, звісно, <laughs> коментатори, не дуже такі, мені здається, ну, це, ви знаєте, це нормально. От я почитала і зрозуміла потім після цих коментарів, По-перше, я і так знала, що не кожному можу подобатись, я сама, власне, так. По-друге, ну, якщо люди дуже люблять цих людей, зрозумійте правильно, тобто я ж цих людей розбирала об'єктивно, намагалась об'єктивно їх розібрати, а об'єктивне воно не завжди відповідає суб'єктивному враженню симпатії цієї людини. І звісно, що це дуже м, травматично, можливо, можливо, навіть це в чомусь відповідає такій системі, ви знаєте, ось якщо ви відповідаєте самому собі, якщо ви дуже така неординарна людина, так, ви не банальна, ви не намагаєтесь сподобатися всім людина, так, тобто ви така людина, яка ви є. Ось бути собою, це означає притягувати до себе таких самих, як і ти, тобто таких класних, як і ти, які тобі імпонують, які тобі подобаються, у яких з тобою спільні інтереси. Але в той же час і дуже не подобатися всім іншим, хто не такий. Тобто це нормально, не подобатися, от я люблю там, не знаю, салатовий колір, я люблю читати, а є люди, які ненавидять ні те, ні інше. І що вони будуть? Вони не будуть мене любити, це зрозуміло, тому що їм не цікава ні моя тематика, ні мої вподобання, і вони будуть такі, ой, фу, що це за дівчина. Тобто ви зрозумієте правильно, наскільки гарний фідбек буде у вас, якщо ви будете робити те, що вам подобається, але й сподівайтеся на те, що, ну, тобто очікуйте, так, те, що будуть і такі ж самі негативні, дуже різко негативні коментарі, через те, що ви просто людина, яка відповідає своєму внутрішньому стану, і цей внутрішній стан дуже комусь не подобається. Тобто він взагалі протилежний. Там, наприклад, у мене були також, це я згадую, просто в мене зараз, знаєте, як ото е, підсумки року, так? У мене були коментатори, які писали, що я дуже багато сміюся і посміхаюся на таких серйозних темах. Ой, ви знаєте, це таке дуже дивне питання, ну, тобто таке дуже хитке питання, тому що насправді я намагаюся не посміхатися, але от я собі так ставлю, ну, тобто, коли я серйозно щось розказую, я думаю, ой, Марино, тільки не посміхнись, тільки не засмійся, бо зараз подумаєш, що ти якась навіжена, смієшся там над горем людей або над якимись травмами людей. Але я така людина, розумієте? От я не знаю, мені здається, що краще я буду посміхатись і казати те, що я думаю, так, як я думаю, навіть зважаючи на те, що так, професійно я розумію, що певні слова і певні вислови там недоречні, навіть якщо я вважаю, що фу, ця людина мені не подобається, я не буду так говорити, тому що навіщо тоді цей розбір, він не буде професійним, правильно? Але якщо мені смішно просто через мою власну <laughs> внутрішню там десь шуточку, тобто ну десь у мене в голові є шуточка, і мені смішно від неї, і можливо я навіть її не дуже то й проговорю, але люди в натяку розуміють, ті, що мене розуміють, вони в натяку розуміють, що я посміялась не з людини, а з якогось там, не знаю, поєднання слів, тобто, то вони не будуть на це ображатися, не будуть шукати в цьому якусь, ну, тобто це я, ось це така людина, я, я люблю сміятися над всім. Ми е, звикли, що люди не сміються над якимись травмами, там, або ще над чимось, тобто чорний гумор не всім подобається, але мені іноді подобається чорний гумор.
І я така людина. Тобто, навіть вважаючи там мене психологом, ну, ще не психологом, до речі, а майбутнім психологом, тобто, якщо ви навіть вважати мене професіоналом, так, чому я як професіонал не маю права посміятися над тим, що мені смішно? Якщо це когось ображає, звісно, я не буду цього робити, але в цілому, я думаю, ну, <laughs> буду як робила. Тобто, ось ви бачите, я зараз записую, мене постійно г-г-г, у мене така інтонація, я так розмовляю, я така людина. І я не вмію приховувати себе. Тобто, якщо буду себе приховувати, то кому я буду подобатись взагалі? Тобто, ну, кому це буде цікаво? Ось ви розумієте, про що я? Є, є люди, яким цікава саме серйозна тематика. Я їх підтримую, тому що і мені іноді цікава серйозна, іноді навіть песимістична тематика мені цікава. Просто в більшому я позитивна така людина, так, в більшій своїй манері. Ось такі коментатори були, були коментатори, які там щось, <laughs> я якась манікюрниця, я пам'ятаю цей коментар, ти манікюрниця, яка там щось нічого не зображає психології, ти хто така? Ну, не знаю, це, мабуть, вказує на те, наскільки люди не успішні в своєму житті, що вони пишуть молодим людям такі дурні коментарі. Ну, тільки про, про це я можу подумати, або просто цієї людини дуже поганий настрій, і вона не знає, що з ним робити, так? Не звертається до психолога якраз таки, до професіонала, не обов'язково до мене, не, не треба до мене звертатися, якщо ви мене не любите. Зверніться до того психолога, який вам сподобається, і обговоріть з ним ось цю тему, що я настільки вже зла, що я просто пишу рандомній людині в інтернеті, що вона якась манікюрниця, яка нічого не знає, хоча я не знаю взагалі цю людину. Ось ви розумієте? Розберіть це питання на своїй сесії, я вам це пораджу. <laughs> Це єдина моя порада, хоча я і не, не хочу давати порад, але це єдине, що я можу сказати ось цю відповідь. Дуже багато коментарів я взагалі блокувала, тобто, ну ви розумієте, якщо ви людина, яка хочете, там, яка хоче записувати якісь відео, наприклад, або яка хоче м, щось робити публічно, так, взагалі публічну якусь діяльність, яку може засудити, то очікуйте на те, що ваші, ось як за те, що вас там заглузують за те, що ви смієтесь, так вас заглузують за те, що ви не смієтесь. Так само вас можуть заглузувати за те, що ви манікюрниця, але вас можуть заглузувати за те, що ви якийсь професор. Ви розумієте, про що я? Тобто, що б ви не робили, <laughs> ви будете однаково поганим як манікюрницею, так і професором, як якимось, не знаю, пілотом, так і прибиральницею, ви будете поганим. Тобто для людей клеймо ставиться просто за своїм якимось суб'єктивним враженням і все. Люди не розуміють, що це дивно таке писати. Тобто вони судять по своїм внутрішнім якостям, по своєму власному досвіду і, і все. Ось мій, мій досвід такий, що манікюрниця не може бути психологом, хоча у мене є досвід, що є люди ось в моїй групі, наприклад, які навчаються на психолога і займаються манікюром, ще чимось, і що? Тобто, що ці люди не можуть бути психологами? Хіба спілкуватися під час манікюру, сеансу, так? Це не психологічна така, да, бесіда терапевтична, особливо, якщо ви не знаєте один одного. От перший сеанс на манікюрі, Або, наприклад, перший сеанс масажу, перший сеанс, не знаю, там, на бровах, коли ви тільки знайомитесь, і ця людина вас не знає, і просто слухає ваші історії, це можна назвати такою терапевтичною сесією, ну, тобто трошки подібною терапевтичною сесією. Професійно це не можна так назвати, але чому ні? Людина може спілкуватися зі своїми клієнтами так, як психолог. І навіть бути психологом і спілкуватися зі своїми клієнтами на рівні психологічному, це чудово, мені здається. Ну і про день народження виповнився мені вже двадцять один рік, я вже закінчую бакалаврат психології, так що скоро побачите тут, можливо, якісь там <laughs> випускні, так, якісь класні відео, можливо, я вам розповім про те, як я навчалася, якісь підсумки розповім, або просто покажу вам свій диплом для тих, хто хоче, наприклад, якось звертатися вже до мене далі на консультації, але я планую також вступати на магістратуру, тому далі будемо очікувати ще певні трошки збої в моїх <clears throat> відео, тому що іноді, ви розумієте, екзамени, тобто не завжди є час знімати. Мене дуже здивувало те, що дуже сподобався розбір ка пе те-сесії вам, і взагалі розбір сесії став актуальною тематикою, тому я буду продовжувати знімати такі відео. Можливо, ви хочете, щоб я знімала ще певну таку тематику іншого плану, можливо, повернутися до психологічних розборів і інколи розбирати зірок, або, наприклад, інколи розбирати там ще певні, я пам'ятаю, розбирала теми, так, тобто був синдром самозванця, був, була, наприклад, тема про е, стосунки, ці е, токсичні, так. Можливо, комусь цікава також така тематика, пишіть у коментарях, я буду собі помічати, що було б вам цікаво ще послухати від мене, так, подивитися. Ну і, звісно ж, тематика книжок, вона буде постійною. Я не знаю, чи вона комусь ще тут цікава на цьому каналі, бо більше дивляться все-таки психологію. Але я люблю ще також про книжки і про косметику поговорити. Це дві такі мої також <laughs> віддушини, так, і, ну, звісно, ще малювання, тому що це мої хобі, так, більше я люблю читати як хобі, іноді я читаю і роблю висновки вже навіть на професійному рівні, якщо це психологічна книга, але я більше читаю художню літературу, це моя віддушина, дуже люблю і обговорювати з друзями, наприклад. Звісно, не всі мені подобаються, іноді буває, що прочитала і така, ну що це за дичина, як, наприклад, ось <laughs> Іларіона Павлюка, там у мене, я пам'ятаю, в Threads я написала, що мені не сподобалася ця книга, боже, скільки мені також було хейту, просто стільки хейту було. Але це моя думка, суб'єктивна думка, тому вона може комусь не подобатись, може комусь подобатись. І ем, її розділяли певні люди, певні люди і не розділяли. І це нормально. Тобто, знову ж таки, знаєте, ось ці хейтерські всі ці нотки проходять, так, навіть у моїх підсумках. Тому що е, мені здається, що це найголовніше зрозуміти, що ти будеш отримувати хейт на будь-яку свою роботу, це найголовніше в житті, тому що це буде тебе тримати на плаву, щоб ти не здавався попри всі ось ці там думки, так? Тобто думки не тих людей. Це думки не тих людей. Часто це пишуть люди не зовсім взагалі в темі психології, наприклад, або книг. Тому чому я буду слухати, ну, якби я прочитала, якщо це конструктивна критика, мені навіть це цікаво, але якщо це просто думка людини не підтверджена жодними фактами, то ми знаємо, що з таким робити. Все-таки ми люди розумні, ми розуміємо, що не можна перевірити, а наскільки адекватна ця людина, що пише вам коментар, не можна перевірити, чи це бот взагалі, особливо в Ютубі взагалі не зрозуміло, тобто не завжди відкривається взагалі фото там людини, не знаєш, хто це пише. Ось так. Ну, буду, мабуть, завершувати це відео. <laughs> Мені дуже, дуже сподобалось те, що ви пишете мені такі, не знаю, мені це дуже цінні коментарі, коли ви пишете «дякую, було дуже цікаво, знімайте ще». Це мені просто неймовірна підтримка. Звісно ж, наголошую також на тому, що якщо ви хочете, щоб мій канал розвивався технічно, то також ви можете підтримувати мене на Buy Me a Coffee або скидувати гроші на Монобанку. З них я відсоток віддаю на Зе Се У, тому що все-таки сьогодні найголовніший пріоритет у нас – це Збройні Сили України, попри все. Ось, і тому бажаю усім всього найкращого, щастя, миру, здоров'я, щоб ваші справи ніколи не завершувалися, щоб ось такий рік, так, ваш рік починання вашої справи ставав для вас тільки початком, так, і щоб ваші далі майбутні роки приносили ще більш плідні результати. Дякую всім за увагу, усім всього найкращого і до побачення!